Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми з Галією будемо говорити на цікаву тему, яких послуг бракує у Польщі, або ж вони не настільки якісні, які би хотілося для українців. Тому буде цікава тема, це не буде лише критика, а також наша суб'єктивна думка. І також є багато чого позитивного в Польщі, про що ми також будемо говорити. Але хотілося б відмітити певні такі послуги, сфери, в яких, на жаль, бракує і якості, там, і сервісу, і так далі. Тому перед продовженням підпишіться на YouTube канал і давайте почнемо.
І лайк.
І лайк. Так. Перша, що ми хочемо взяти сферу, це медицина. Ви, напевно, знаєте, що в Польщі медицина в більшості це державна, і такого розуміння, як приватної медицини, практично немає. Розкажи, може, ти трошки більше, я думаю, ти маєш набагато, набагато більший досвід щодо медицини.
Мені просто прийшло в голову, що на медицини, то перше, що як мама приїхала була під час війни, в неї була проблема з бедром, і ми її записували до лікаря, щоб зробити операцію. Так от, медицина на державному рівні це було так, що ми як звернулися до лікаря, в одній лікарні нам сказали 2 роки чекати, в другій там 5, а в нас на Боровській, у Вроцлаві, де нам було саме ближче, сказали чекати 12 років. Це, вибачте, будь ласка, <laughs> за 12 років ця людина може, не знаю, померти. Я не знаю, ну це просто, це, ну я розумію, що це можу сказати, а, це нога, можна почекати.
На тому світі вже бути.
Ні, насправді це вже був такий стан, що там навіть не можна було чекати рік часу, і наше рішення дітей <laughs> було прийнято таким, що ми просто там заплатимо за цю операцію. Ця операція коштувала біля 20 тисяч злотих. І ми просто звернулися приватно. Ми вирішили піти приватно до лікаря. Це був...
В Познані чи в Лодзі?
Ой, ні, я просто забула, як цей лікар називається. Ортопеда? Не ортопеда.
Ну, неважливо.
Коротше, це не важливо. Ми пішли, щоб ви розуміли, навіть це було так трішки, що це через знайомих, тому що звернулися до даного лікаря і сказали, що він вас керує так, що вам навіть приватно дадуть швидше термін. Тому що приватно, щоб ви розуміли, теж немає такого, що ти чекаєш і завтра йдеш на операцію чи за тиждень. Там треба було чекати теж півроку. Ми до нього звернулися, заплатили там за візит, там, не знаю, там 800 злотих, це дуже дорого, до речі, тому що там не коштують стільки візити. І він нам дав скерування, направлення до Лодзі, і де нам ту операцію зробили
На державній основі, так.
на державній основі безкоштовно. Ми на операцію чекали 4 місяці. Це просто вже був такий стан, що там дали на ціто, тобто на вже треба було зробити. І до мами просто телефонували і казали, там за місяць вам треба приїхати на операцію, тобто навіть в такий спосіб. Але щоб ви розуміли, що це все одно потрібно заплатити. Тобто немає, і ми теж кілька разів ходили до нього, там теж на візити ще платили гроші, по тих там 500-800 злотих, але все ж таки це людський був фактор, що він нам дав іменно це направлення до Лодзі аж. Нам не заважало, що нам потрібно їздити там 200 скільки там кілометрів до Лодзі з Вроцлава.
Але сам фактор того, що в Вроцлаві ми б цього не зробили так швидко. Дякуючи Богу, нам вдалося це безкоштовно зробити, але все одно це не було так, що, не знаю, не заплатили чи <laughs> не через знайомих, коротко кажучи.
Ну так. Так само зараз з родами ми дуже багато думали над рахунок приватного або ж державної поліклініки. І теж хочемо вам прояснити, що ми вибрали саме державну поліклініку. По-перше, в Польщі взагалі не прийнято і не розвинуто взагалі приватний сектор в медицині. І як ми запиталися за приватні роди у Вроцлаві, так, це можна організувати, це коштує там від 16 тисяч злотих, так, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Але єдиний мінус, і на мою думку, ми через це і не рішилися на це, це то, що якщо ви родите там в приватному будинку, щось стається не так, не знаю, там так, вас везуть до державної поліклініки і з більшості до цієї, де ми будемо родити, на Брохові, тому що там в приватній немає відповідних спеціалістів, немає відповідного там оснащення і так далі.
Не по плану щось пішло, не знаю, та.
Тому все-таки тут неможливо вибрати такий приватний сектор, на нашу думку, так, з нашого досвіду, щоб він міг заспокоїти усі потреби і, відповідно, був би відповідний рівень.
Просто порівняти до України, в Україні як відбувається? Так, в Україні теж приймають роди в більшості в державних клініках, але якщо ти ведеш вагітність в приватного лікаря, і ти з ним просто домовляєшся, і він на дані роди приїжджає до тебе і приймає в тебе ці роди в державній поліклініці.
Так, так.
Тут такого немає. Тобто, наприклад, моя лікарка, яка мене веде, вона працює там на Боровській, в даній лікарні, і тобто, якщо я сьогодні їду, а її немає там на чергуванні, то вона не приїде, щоб прийняти мене роди.
На роботі, так.
Абсолютно. Ну, там приймає лікар, який він зараз на цьому дежурі, як то кажуть.
Так. Так.
Тому, ну, тут трішки інакше працює, і ми навіть останній раз як були на цьому навчанні на підготовці до вагітності, то Іван запитав, каже, а можна домовитися?
Підготовці.
А Алла каже, ну, ми над цим працюємо, каже, але на даний момент не можна.
І тут не йдеться суть, ти так підносиш, ніби ми зараз будемо щось там рішати, там українці і так далі.
Ні, але це в тому суть була, що чи можна домовитися, щоб твій лікар приїхав і прийняв роди, це ж якби нормально.
Так. Так, ну тут державна поліклініка, ти не можеш вибрати ні палати, ні хто приймає роди, там, якусь процедуру, нічого. Тут все
Тут, наоборот, нам ще сказали, що якщо немає місця, то треба чекати на коридорі, там звільниться місце, не знаю, хтось народить, тоді тебе приймають.
так, в черзі.
Такого плану.
Так, тому, можливо, з однієї сторони це добре, тому що всі мають доступ до медицини, так, але з другої сторони, якщо хочеться чуть-чуть чогось кращого, або ж забезпечити так відповідні роди там і так далі, тут це складно організувати. Тому ми все-таки вирішили родити в Брохові через те, що там є дуже велика кількість крутих спеціалістів. Якщо би було щось не так з родами, то також там є на місці вже лікарі, які можуть цим зайнятися.
І ми вже не дивилися, там, чи там є одна палата, там буде ще 3 чи 5, нам не принципово.
Ну, це вже без різниці.
Найважливіше, щоб син народився здоровий і щоб все було добре. Тому перший пункт, який хотіли відмітити, це медицина. І напишіть ви ваш досвід в коментарях, як ви взагалі ну, ознайомилися з медициною в Польщі, який у вас був досвід. Дуже цікаво буде почути.
Я за медицину, мені здається, що можна, якщо чесно, дуже багато говорити, тому що тут і до приватного лікаря, наприклад, нам до ендокринолога, потрапити дуже складно. Це, от, це, знаєш, це не так, як там до лікаря першого контакту пішов, і там можна і сьогодні записатися приватно. До ендокринолога хорошого, приватно, я не знаю, там люди чекають по півроку. Чесно, я дуже здивована і, дякуючи Богу, нам тьфу-тьфу-тьфу не пригодяються такі лікарі, але я знаю, що це не має так, що о, класно, там записався за тиждень. Тут навіть і приватно важко, а за державну тут взагалі мовчимо, що державну треба чекати пару років мінімум.
Погоджуюсь. Так, і так само до медицини варто додати стоматологію. Нам поки не вдалося знайти хорошу стоматологію, хороших спеціалістів. Тут або ж ми, наприклад, пробували дорожчу якусь так клініку, де там лікують зуби, ставлять імпланти. Нам не сподобався ні сервіс, ні підхід до клієнтів. Вони просто, знаєте, роблять всі свою роботу, але такого якби універсального рішення немає. Коли, наприклад, в Україні ми знали, що якщо ми заплатимо відповідну суму, ми можемо надіятися на комплексний результат, де будуть декілька лікарів, які разом хоча б спілкуються, знають, що у вас твориться так в роті, і можуть спільно прийняти план лікування. А тут у нас було таке враження, що ми скакали від лікаря до лікаря, і кожен говорив свою думку. Там ми поносили, я поносив брекети 2 роки, приходжу до лікаря, він говорить, а ви на що носили?
Треба ще раз носити.
Наприклад. А другий лікар говорив, що вам обов'язково, чому ви ще скоріше цього не носили?
Але це просто навіть можна порівняти, тому що коли ти починав лікування зубів, ну ми про це знімали, до речі, окреме відео, теж можете глянути.
Можете переглянути, так.
Коли ми починали лікування твоїх зубів в Україні, це теж була клініка, де були там, не знаю, хірурги, стоматологи, імплантологи, там всі, повністю весь комплект. Тобто Іван як приїжджав, вони там всі чітко всі знали його план лікування, і все йшло там по черзі.
Так.
Тут почалась війна, не було змоги їхати в Україну, вирішили ми піти теж, так як Іван згадав, вже в таку кращу, дорожчу клініку, де теж є всі спеціалісти. Чесно, ми були настільки здивовані, там Іван приходив кожного місяця, кожного місяця перше мінялися лікарі, і так протягом 2 років було.
Так, і це рахується така одна, не будемо рекламувати, одна з таких найкращих клінік тут у Вроцлаві.
Та навіть я б навіть сказала, може і в Польщі зараховується, тому що з неї всі знають просто власника.
Ну так, так.
Власник дійсно там хороший хірург, я в нього виривала вісімки, я дійсно його можу порекомендувати.
І на цьому закінчуємо. Так.
Але на цьому закінчимо, так, чесно. Тому що суть в тому, що якби там не було планового лікування такого, так як було в Україні. Оце, що можна просто якби взяти підсумок.
Погоджуюсь. Ну, детально про це в окремому відео можете перейти і переглянути. Наступне, що варто відмітити, це взагалі ресторанний бізнес і сервіс в ресторанах. Україна тут справді на крок, а може навіть на декілька кроків вперед.
Тому що
Ну, на декілька, я б сказала, декілька.
на декілька кроків, так. Варто відмітити, що в польських ресторанах, по-перше, є стандартне меню, немає великого асортименту вибору якихось там їж, так, стандартні, там піроги, журик там і так далі. Я не говорю зараз про всі ресторани, зараз будуть мене хейтити, що я всіх скидаю до одного ворка. Але як-не-як в Європі є щось таке, що всі повинні мати середньо. Середньо заробляти, середньо їсти там і так далі. А в Україні, коли ми приходили до ресторанів, ми просто хотіли з'їсти все, нам подобався сервіс, нам все приносили, все смакувало, і це просто не до порівняння взагалі з польським ресторанним бізнесом. І варто відмітити, що українські ресторани в Польщі підносять рівень і завдають планку полякам, задають планку усім іншим, навіть іноземцям, які відкривають тут ресторани. І нам особисто приємно, коли відкривається український ресторан, ми приходимо і ми відчуваємо себе як вдома, ми відчуваємо себе комфортно, ми маємо кращий рівень сервісу, ми маємо смачнішу їжу, можливо, чуть-чуть дорожчу, але воно цього вартує. І люди готові платити за це. І тому, можливо, також і багатьом полякам це також не подобається, тому що вони не привикли до цього, вони привикли до таких стандартних ресторанів, але для порівняння варто піти також до українських і побачити, який взагалі рівень є сервісу. Ті самі QR-коди, вони в Україні були ще, напевно, років, не знаю, 10 назад, а тут по чуть-чуть, по чуть-чуть, недавно, там декілька років почали вони впроваджуватися.
Дуже давно. І то не всюди ще даже.
Так, наступне, що хочемо відмітити, це beauty-сфера. Думаю, ти більше розкажи щодо beauty-сфери. Ну, і, звичайно, що тут можна окреме відео взагалі записувати на рахунок цього. Але колись, ви знаєте, що дуже багато, небагато було українців і таких спеціалістів, як Галя, бо Галя теж працювала в сфері beauty, просто перекупляли. Хотіли, щоб вони працювали, тому що всі до них йшли і вони були крутими спеціалістами. А зараз все помінялося.
Ні, я просто маю такий досвід в б'юті-сфері, тому що коли я приїхала до Польщі 10 років тому, то дійсно було спеціалістів українців, якби підчеркнемо це, що людей з України було дуже мало. І ми люди, я не знаю, чи це правильно говорити так, але ми дійсно люди якби талановитіші, талановиті, ми більше стараємося і ми віддаємося дуже сильно роботі. І в мене був такий досвід, що дійсно перекупляв мене один салон, другий, третій, там казали, я там більше заплачу вам, там перейдіть. Там. Ну, насправді дуже важливо віддаватися роботі надмірно. І наші люди, мені здається, віддаються надмірно.
Так.
І ми оце вчора з Іваном навіть розмовляли, просто спілкувалися між собою, що колись був такий, знаєте, бум, що всі йшли там ногті робити, волосся робити, бо там на тому можна гарно заробити. Ти на тому гарно заробиш, і сьогодні можна гарно на тому заробити, якщо ти дійсно крутий спеціаліст, тому що потрібно виділятися. А зараз настав такий момент в нас в кругу оточуючих, тому що так як я колись працювала в сфері б'юті, то в мене дуже велика збудувалася такий навіть не колектив, ну, знайомі просто, які мали там Там робили брови, ногті, волосся, макіяж, і всі повідкривали свої салони.
Ну, колектив, так. Свої салони повідкривали там.
Боже, дякувати Богу, я не відкрила. <laughs> Хоч насправді я казала до Івана, що я колись відкрию салон, в мене є така маленька мрія, але це не буде такий стандартний салон. Можливо, колись за 10 років переглянемо це відео і згадаємо <laughs> ту розповідь.
Зараз так, зараз ринок дуже перенасичений салонами, неякісними, такими, знаєте, слабкими послугами, і люди справді закриваються. Зараз
Але я тобі ще переб'ю, мені здається, це із-за того, що, знаєте, всі думали, що можна заробити в beauty-сфері, і просто вмієш, не вмієш, хочеш, не хочеш, а йду, давайте, там, йду, ногті зробила, думаю, а все, курс зробила, можу заробити.
відкрию салон.
Немає такого. Навіть із-за того трошки впала якість послуг, це по-перше, а по-друге, ну зараз, вибач, будь ласка, на одній вулиці там 15 салонів відкрилося, ну там образно, ну просто, я не знаю, я дуже здивована.
Салони відкриті — це одне, просто хтось в це гроші інвестує, і перейдіть просто на онлайн якісь там, на Facebook, там, наприклад, оголошення продажі салонів, там оголошення про, не знаю, сотні місць до оренди, але самих людей якісних і адекватних немає, щоб це якби купили там чи вели. Тобто ринок справді зараз перенасичений взагалі цими салонами, так, які не вивозять, так, не можуть заробити, і вони просто в мінусі, і люди змушені їх продавати. Зараз усі відкривають ці салони, і це також, напевно, зв'язано з тим, що дуже багато українців приїхало ще після війни і хочуть себе віднайти в beauty сфері.
Звичайно.
І дуже багато людей просто прогорає і продає ці салони. У нас знайомі, ну, справді дуже багато людей продають салони, тому що вони в мінусі, вони просто тратять гроші і не можуть на ньому заробити.
Але знаєш, що я ще думаю, варто відзначити, що коли почалась війна, це ти згадав, що дуже багато людей приїхало теж з України, і дуже багато людей працює нелегально вдома. Чесно вам скажу, тому що навіть, не знаю, дуже багато людей, <laughs> хотіла сказати, навіть моя мама ходить на ногті там до жіночки додому, насправді.
Так.
Так, це не стерильно, так, але там їй комфортно, бо там вона платить дешевше, вона собі прийшла, там кава випила, посиділа, поговорила. Але ось такі майстри, вони трішки занижують ринок праці, якби, і за того теж салони прогорають.
Ринок. Угу.
І це якби теж неправильно з одної сторони, але з другої сторони, як то кажуть, ну кожен заробляє як може.
Погоджуюсь.
Тому якби і не хочеться таких людей засудити, і не хочеться тих людей засудити.
Погоджуюсь.
Але я вважаю, що beauty-сфера, це можна дуже багато говорити.
Тому про це будемо окреме відео записувати, бо це beauty-сфера, ми навіть про свій досвід розкажемо, про наш салон, тому про це в окремому відео, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Наступне, що хочу відмітити, я думаю, зараз теж будуть мене багато хейтити, святкування. Українці – це такий народ.
Бо ти маєш досвід просто святкування.
Ну, я колись був музикантом, їздив по весіллях, мені це, знаєте, грає ця музика, польки, танці.
<laughs>
І я розумію, що так, в Польщі немає цього.
Забави до ранку.
Немає можливості десь, знаєте, українцям піти, там, не знаю, орендувати якусь залу, погуляти, як би це не звучало, там, і відпочити.
Навіть, може, і є, але це на такому рівні, знаєте, Ну, дуже важко.
Дуже, дуже примітивно. Так, і я не хочу, щоб ви зараз мене осуждали, що в Україні війна, а ви маєте донатити там і так далі. У мене відповідь одна. Я працюю, відпочиваю і доначу. І про це я також розказую в Інстаграмі і не буду зараз, ну, це хвилинка для хейтерів, щоб вони не причіпалися.
Вони були і будуть насправді.
Так.
Але просто я собі згадаю, що, ну, можливо, я в своєму віці, бо я дуже в молодому віці виїхала з України, у мене там знайомі там по сьогодні. Вони по сьогодні святкують там, не знаю, там навіть там хрещення дитинки, чи там весілля, розпис, день народження, там, та там, ну, чесно, танці там до другої ночі, там, незважаючи на те, що там і війна йде, ну, чесно, люди не знають, чи привикли, ну, хоч дуже не хочеться того слова говорити.
День народження. Так.
Це по-перше. По-друге, наприклад, порівняти до Польщі. В Польщі люди не привикли святкувати так. Тобто вони прийшли скромно на обід і пішли. Хоч ми, можливо, навіть і заключаємося до тих людей, тому що ми теж не є якісь там такі там святкування до ранку. Але це...
Але все одно навіть нам цього трошки бракує. Ми, наприклад, там, чи за будь-яке день народження, чи ще щось, бракує тих послуг, бракує тих таких, знаєте, компаній, які можуть це організувати, там, оформити і так далі.
Я, знаєш, що згадала, що в тебе був день народження, і я хотіла зробити тобі якийсь сюрприз, я не пам'ятаю, вже скільки це було років, і я хотіла, думала, там живу музику, там Іван живе цією музикою.
Угу, так.
Народ, я не могла знайти, поможіть мені знайти на майбутнє, не знаю, вдруг я колись захочу знову організувати Іванові таке свято, то просто що навіть жива музика, немає тамади, оце так, знаєш, немає в нас, немає такого сфери, <clears throat> не сфери, а немає такої послуги, ну, немає таких людей, просто немає.
Йдемо далі. Також в Польщі трошки бракує сервісу по дому. Наприклад, у нас там сталося, ну, вдома, чи там, чи в офісі, чи десь в салоні, протекла вода. Ми шукаємо цих сантехніків онлайн, вони приходять, але це настільки все, знаєте, на такому примітивному рівні, вони не розуміються в тому, беруть великі суми, і вони там, якщо хороший сантехнік чи хороший електрик, в нього розплановано там на півроку допереду. Тобто це також дуже, дуже неприємно, тому що, наприклад, ми навіть брали в салоні, робили ремонт, ми взяли польську бригаду, за що ми дуже сильно...
О, за це теж можна, до речі, окреме відео знімати, тому що це, як я сказала, в б'юті-сфері, що наші люди дуже проактивні, але це не тільки в б'юті-сфері, це в кожній сфері.
То точно. Так.
Наші люди, українці, вони люблять бути так би надмірно працювати. Ми взяли польську бригаду, так, чесно, мене це так нервувало, ми там година 11 приходимо, вони там пиво п'ють.
Пиво п'ють і курять.
Чесно, ви не хочете знати, я такі нерви впадала.
Вони отримували, напевно, на годину, так, від прораба і просто там сиділи, ми чекали, поки салон відкриється, вони тянули і тянули. І я думаю, що це
А наші люди, ну, у нас от знайомих ремонт, як робили наша українська бригада, вони просто працювали від ранку до вечора, тому що вони знали, що вони зараз об'єкт закінчують, йдуть на наступну, і потім так на наступну, на наступну.
об'єм роботи і все.
Тобто, чим більше вони пропрацюють, тим більше вони зароблять. А тут було так, що чим більше вони протягнуть, тим більше вони теж зароблять.
Так. Так. На майбутнє порадьте нам хорошу будівельну компанію, щоб ми мали для ремонту колись в квартирі.
Ну, це вже потрібно шукати, до речі.
Це справді так, тому що, ну, хочеться, знаєте, довіритися нашим людям і щоб це було зроблено в часі, і якісно.
І якісно.
А не так, ми потім стільки мали різних поправок, вода протикала, там стіна трісла, ну коротше.
Та по сьогодні, чесно, ми просто очі закриваємо, бо це салон.
Так.
Бо якби було вдома, мені здається, ми б від того інакше підійшли.
Так, ми би по-іншому до цього віднеслися. Йдемо трошки далі, бо ми вже відходимо від графіку. Транспорт. Справді варто відмітити, що в Польщі дуже хороший саме громадський транспорт. Це, на мою думку, найбільший такий плюс, тому що навіть по статистиці взагалі європейці, поляки, вони дуже сильно присвоєні саме до громадського транспорту. Вони не користуються авто, там не користуються іншими видами транспорту, а саме громадським. І тут справді варто відмітити, що він дуже крутий, тут все йде по графіку, тільки там, можливо, не знаю, в менших місцевостях він не дотримується чогось. Але в загальному усі сполучення транспорту — це дуже круто. У Польщі варто це поставити там 10 з 10. І чого нам бракує, це якісних фінансових послуг, тому що, як не як, польські банки – це така бюрократія, це настільки все складно. Ми тільки от останній приклад мали, наші знайомі приїхали до Америки, в США, і вони мали польські банки, ПКО БП.
Угу.
Вони не закрили їх, і їм потрібно було це зробити дистанційно. Приватбанк вони закрили за одну хвилину в додатку.
Додатку.
А ПКО БП їм потрібно було написати довіреність в Америці, зробити апостиль, перекласти, відправити в Польщу.
А це, знаєш, це ще інакше було тут з тим банком, тому що 3 рази телефонувала на інфолінію і 3 рази, щоб ви люди розуміли мене, сказали мені зовсім іншу інформацію. У мене таке враження було, що, знаєте, кожен, як оце ти теж мав.
Дуже люблять, в Польщі дуже люблять вас, це дуже таке визначення по-англійськи pushback. Кудись відправити, там, не знаю, підіть до відділу, ми кажемо, а ми були в відділі.
Так.
Вона така, тоді далі придумає якусь, <laughs> зараз розкажу, так, за фірму, так,
Та це в тебе була теж така ситуація, коли Іван з фірмою, ідентична. Суть в тому, що в кінці кінців вони просто написали доручення від руки, це знайомі з США, вони передали нам ті документи, там підписали все, і ми просто відправили поштою.
поштою. Тоді все закрилося, так.
Чесно, і все закрилося. Це тривало, звичайно, пару місяців, щоб до того дійти, бо тому що кожен відправляє, а йди туди, йди туди, йди туди. А насправді в Україні це робиться за один день. Так само навіть відкриття банку в Україні можна відкрити, не знаю, там монобанк, просто в телефоні в додатку.
Так, через секунду, так. А тут, так.
А тут, я не знаю, молися, хрестися.
Так само в мене ситуація була, як я продав компанію в Польщі, спілку ЗО, і хотів переписати рахунки на іншого власника, або просто, щоб від мене забрали доступ. І кожний банк теж по-своєму все розказує, в Сантандері там без питань. Є новий власник, все забрали від мене доступ. ПКО БП сказали, тепер вам потрібно прийти з новим власником, він має на себе переписати це, забрати права, ви вже ніхто в цій фірмі, а вони в мене висять, я кажу, я маю доступ, мені їх не треба. Ну, це все таке, знаєте, теж дуже якось так неорганізовано. А як не як в Україні рівень саме банків дуже високий. Приватбанк, Монобанк, там і інші онлайн-банкінг системи, вони набагато, набагато допереду. Так само це Дія і так далі. І думаю, що цифризації в Польщі ще далеко, ще треба розвиватися і працювати над тим.
Ну, я думаю, що все одно, якби навіть <clears throat> звернути увагу на те, що зараз дуже багато українців приїхало сюди, то Польща теж старається трішки дотягнути той сервіс, тому що так само як ті ресторани відкриваються. Ну, мені здається, все-таки, що зараз ми навіть були в Реберні в Лодзі, чесно, я не знаю, я розумію там, що поляки дуже хейтять, там, що там, не знаю, <laughs> як там ти казав, бандерня і взагалі, ну, блін, там такий сервіс, народ, чесно вам скажу, що ну я в шоці просто була.
Так. По-іншому все так. Бандерня. Так, приємно все, так.
От я ж прям в цей момент, думаю, скучила <laughs> за таким українським сервісом.
Так. Тому ось коротко від нас наша суб'єктивна думка щодо послуг, що би хотілося покращити саме в Польщі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви би ще додали до цього відео. Також, можливо, у вас є цікаві теми для майбутніх відео. Також пишіть це в коментарях. А вам дуже дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ми раді, що канал YouTube росте. І, можливо, до кінця року, як не збирається 100 тисяч, ми перезвемо його, як я і обіцяв, на Family Navimigrant.
Тому підписуйтеся.
Тому підписуйтеся, дякуємо вам і до зустрічі в наступних відео.